Сьогодні, як і обіцяла, у вас буде перевірка техніки читання. Візьміть, будь ласка, ручку. Хто хоче перший вийти та прочитати на оцінку? Олена?
Я не хочу.
Настя?
Та ні, не хочу.
Ваня? Боже, ліс рук! Хочете по списку? Ну добре, як хочете, я зараз по списку буду всіх викликати. Оленочка, виходь давай. Ось ось вона книжечку, Оленочка, читай. Ось ось тут.
Це було перед...
Передбачуване. Оленочка, уважніше читай.
Це було передбач...
Так, Оленочка, все, сідай. Хвилина вже про... Ти в восьмому класі, а читати не вмієш. Позориську, 4 бали. Анастасія Барбеніна, виходь давай.
На вулиці було дуже темно. Настя, скільки в тебе слів?
У мене 79.
А в мене 41. Ти швидше, ніж я читаєш. Ти ж ти, а?
Ну так а що? Вань, іди читай.
Ра. Ц. Т. Д.
Так, все, Вань, твоя хвилина вийшла, сідай. Боже, одне слово в хвилину. Ти нормальний взагалі? Ти що, взагалі читати вже розучилися? Вроді восьмий клас, а читати ніхто нормально не вміє. Що за стид і позор? Так, слідуюче в нас виходить Настенька. Виходь давай.
Добренько, я зараз піду.
Ось, Настенька, тут читай. Настенька, вже час вийшов, сідай. Молодець. Боже, 10 тисяч слів в хвилину. Я в шоці. Діти, сюди подивилися. Яка Настенька в нас розумничка. Як вона швидко читає. Дивіться, скільки книжок вона багато, мабуть, читає. А ви ото сидите в телефонах і ні чорта читати не хочете. З Настеньки приклад беріть.
Настя, Настя, а як ти так швидко читаєш?
Ага, Настя, як ти так швидко читаєш? А це моя тайна, про яку я вам ніколи не розповім. <laughs>